Е, Пан Олексій, пару слів е, по сьогоднішньому матчу У Т К «Шевченків Край».
Ну, У- УТК – це гранд обласного футболу, багаторазовий чемпіон області. Я вважаю, на даний час сама збалансована команда в області. І е, три, три найкращі команди, які будуть розігрувати чемпіонський титул, це одна з них У Т К, друга, вважаю, Базіс Кочубіївка, третя Карбон Черкаси. По грі, ну, давили нас, давили всю гру. Давили, е, установка тренера була така, що ми знали, наскільки мощно проводить початок матчу У Т К, що вони за перші двадцять хвилин забивають три-чотири своїм суперникам. Тому установка була не пропустити ці хвилини, але перший тайм все рівно програли нуль три. Другий трошки вдалося вирівняти гру, чи то нам, чи то У Т К трошки послабив тиск. Але все рівно вважаю, рахунок нуль чотири для нас, так як, як почали катастрофічно чемпіонат, а зараз більш-менш уже на, тобто вийшли на якийсь рівень, тому нуль чотири про, проти У Т К це такий результат на, на три з мінусом.
Е, Олексій, ну давайте дивіться, вже закінчується по суті справи перше коло. Як би ви характеризували, от виступи вже в принципі частково характеризували виступи своєї команди, які у вас були завдання, можливо, е, як ви поставили оцінку по результатам вже практично зіграного першого кола своїй команді?
Ну, завдання в нас була, завдання на цьому сезоні взагалі, е, оскільки ми дебютанти чемпіонату Черкаської області в вищій лізі, тут зібрані найкращі клуби області. Завдання в нас було, завдання в нас просто стати, як то кажуть, міцним горішком, середнячком обласного футболу, давати бій в кожному матчі. Ну, в попередніх матчах, навіть в попередньому турі ми, нам вдалося перемогти Олімп Кам'янку, перед цим теж не непогано проводили матчі. Я вважаю, що серед цих кращих команд області ми не, як то кажуть, не загубилися, а далі будемо, будемо йти розвиватися. В перерві, в перерві обіцяю, що буде в нас, попрацюємо на трансферному ринку, буде тотальне підсилення, будемо шукати чотири-п'ять силь, дійсно сильних гравців, могли з такими клубами, як У Т К, Карбон, Базіс, та вже грати більш-менш на рівні. Тому будемо розвиватися, давати бій. Тому
Е, Олексій, ну я розумію, що зараз в цих обставинах наших якісь там далекоглядні плани, щось прогнозувати всім нам дуже важко і живемо від дня до дня. Але ну от тоді таке питання, ви вже сказали про друге коло. Я надіюся, що ваш проект, цей «Шевченків Край», ця команда, це така довготривала перспектива у нього, надіюсь.
це однозначно довготривала, довготривала перспектива, тому що Після об'єднання реорганізації районів в області у нас чотири райони. У Золотоноші є команда, в Золотоніському районі є команда, в Уманському дві команди приймають участь у вищій лізі, там Черкаси дві команди. А я вважаю, що теж має бути команда із нашого об'єднаного Звенигородського району, в якій входять, крім Звенигородки, Шпола, Катеринопіль, Тальне, і саме футбольне місто в нашому районі – це місто Ватутіне, Лисянка також. Тобто ми будемо, основну ставку робимо, безперечно, на вихованців з нашого району. У нас зараз в складі клубу п'ять гравців з міста Ватутіна. Але, але безперечно, будемо залучати сильних гравців з інших регіонів. Тому запевняю вас, що проект «Шевченків край» – це не на один і не на два дні. Тобто будемо і далі грати, і, і грати будемо лише у вищій лізі, серед кращих клубів області. І в подальшому будемо старатися стати такими ж міцними, сильними, такими, як наш сьогоднішній суперник У Т К «Паланка», Уманський район.
Ну, е, дуже приємно чути, як по мені, от у вас е, плани, да, не програли. Сьогодні без поразок не буває перемог, як кажуть, тому що е, були періоди, от Шевченків край, Звенигородка була дуже достойною командою, призером і переможцем першої ліги, але ну, от у них було таке бачення, не виходили до вищої ліги. Ну, а ви плануєте грати у вищій лізі, так?
Так, тоді, коли грали в першій лізі, я, на, на жаль, не був при команді. При команді так більш другий рік. Тому не можу від, щось сказати за думки тих керівників, що тоді грали вони в першій лізі. Їм, їм було вдосталь було бути кращими в першій лізі. Я вважаю, що краще, поки що ми будемо аутсайдерами в вищій лі, лізі серед кращих команд області, а далі будемо до них наближатися. Ну, все-таки завдання в нас стати в подальшому, ну, одним із кращих в області, боротися за, за, за п'ятірку, за трійку в обласному футболі.
Щиро вдячний за таку щиру, чесну відповідь і цікаве дуже інтерв'ю.
Дякую вам.